До Чернігівського історичного музею імені Тарновського повернули відреставровані зібрання Євангеліє 17 століття. Одна з унікальних книг знаходилася в Троїцькому кафедральному соборі за добу Гетьманщини. Музейні реліквії потребували відновлення як срібних обкладинок, так і сторінок книг.
Це Євангеліє, яке було здано в реставраційній майстерні в далекому 1993 році. Але, звичайно, головна робота проводилась з книгою.
Найперша відома друкована книга Євангелія, що випустили у Вільнюсі 1600 році, була прикрашена срібним окладом у 18 столітті. Друге видання 1688 року чернігівського полковника Якова Лизогуба. Довгий час це були богослужбові книги, а коли вони потрапили до колекцій музеїв, на них не раз зазіхали так звані збирачі музейних коштовностей, адже це більше ніж 300-річний раритет.
Потреба в книжках була дуже велика, бо наклади друкованих книг були невеличкі, адже сама технологія була дуже трудомістка. Десь вважається середній наклад стародрука 1200 екземплярів. А якщо на той же Україні проживало, ну, на лівобережній Україні біля 2 мільйонів.
П'ять книг з колекції музею нещодавно побували на виставці в столиці. Зібрання стародруків Чернігівського історичного музею вважається одним з найкращих серед подібних в Україні. Зараз книги перебувають у постійній експозиції Чернігівського музею.